Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми знаходимося в грі, яка називається Bike Obby. І ви мене запитаєте, чому я настільки сильно віддалив камеру і чому я зробив все таким маленьким. А я вам <laughs> зараз покажу, і ви зрозумієте, чому я вирішив сьогодні привітатися саме так. Просто <laughs> подивіться, що сталося з моїм скіном. Чому? Чому мене з'їли? Я не знаю, мене з'їли, пережували і виплюнули. Я не знаю, що це зробили, чому це... Чому? Як це працює? Я не знаю, чесно, у мене немає ідей, ні як це працює, у мене немає ідей, як це виправити, але головне, що це не буде заважати мені їздити на моєму новому велосипеді. Ось такий, подивіться, просто який у мене модний, модний, класний стильний велосипед. І сьогодні ми будемо проходити ось оце обі. Так, і відразу давайте, я не знаю, що можна зробити, аби в мене цей таймер скинувся, тому що зараз в мене вже 2 хвилини натікало, хоча я ще нічого не зробив. Давайте ми, знаєте, отак зробимо. Ага, це так не працює, я зрозумів. Ну добре, тоді просто поїхали. Просто поїхали, зараз подивимося, як це все буде у нас працювати. Так, ну, поки що <laughs> не складно, добре. Було б дивно, якби зараз було складно. Так, сюди ми не наїжджаємо, сюди ми також не наїжджаємо. Обережненько, обережненько, просто їдемо вперед. Окей, це ми заберемо 5% прогресу, я так розумію, це у нас перша карта. Добре. Обана, ось тут стрибаємо ось таким чином і продовжуємо тихо, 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 продовжуємо просто їхати. Так, все. Добре, добре, добре. Тут також ось таким чином. Ну, поки що це не дуже складно. Добре. Оба, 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 так, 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 тихенько, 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 все. Поки що їдемо, поки що їдемо, поки у нас є така можливість. Так, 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 а як? О, все, добре, тихо. Ні, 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 ні. Я улетів кудись дуже надовго, мені це не сподобалося. <laughs> Добре, добре, я зрозумів. Так, зараз, друзі, ми... Оба, оба, все, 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 розумом, просто розумом все це діло пройшли і поїхали далі. Поїхали, їдемо тепер сюди, стрибаємо сюди, все, ну, так. А ну, проїжджайте, ви мені заважаєте. Оба-на, все добре, дякую. І їдемо далі. Ой-ой-ой-ой, тихо, ні, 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 ні. Оце я погано стрибнув зараз, мені здається. Давайте просто. Добре, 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 добре. Давайте зробимо вигляд, що нічого не було. Як це зробити правильно? Ось так, все, вийшло. Добре, добре, добре. І їдемо тепер вперед, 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 вперед. А як? Зачекайте, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, давайте відразу за ним їдемо і... А, я зрозумів, його перестрибнути ось таким... А це я не перестрибну! А як це так, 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 а як це проходити? Давайте будемо думати, потрібно поміркувати трішечки, як це саме все діло проходити.
А, так вони під ним проїхати просто можна було. Ну добре, добре, <laughs> добре, добре, добре. Не знаю, на що я тут щось старався, щось я намагався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ні. Не спрацювало, недобре. Ну, я намагався. Окей, оба. Ти. Добре. Ми знову зробимо вигляд, що нічого зараз не було. Просто тихесенько, тихесенько, таким ось чином ось сюди ми їдемо. Просто тихесенько, знову ж таки, тихесенько, ось таким чином ми сюди їдемо. Так, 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 обережно мені тут заважають трішечки, але все добре, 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 добре. Так, все. Добре, їдемо вперед, їдемо вперед, просто швидесенько. Що це таке? А як? Так, добре, давайте, оба. Оба, оба, все, їдемо, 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 все добре, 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 я зрозумів, як це робити, і тепер... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все, добре, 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 так, що тут, що тут, що тут, що тут, давайте поміркуємо, просто тихесенько таким чином разом проїжджаємо, так, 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 сюди швиденько, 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 також сюди, швиденько, швиденько, тихо, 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 і оба, ой-ой-ой, ой-ой-ой, мені щось зараз не подобається, хоча ні, хоча добре, все добре, все нормально. Чекаємо і поїхали. Окей, їдемо сюди тепер. І тихо, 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 тихо. Все. Добре, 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 добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було не дуже добре. Оце мені не сподобалося, але нормально, нормально, нормально. Так, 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 так. Ой-ой-ой, не знаю, як я це зробив, але це було дуже епічно, мені сподобалося. А це вже було не так епічно, це мені вже не так сподобалося, але зараз зробимо, зараз додамо епічності, якісь епічні падіння у мене, звичайно, так. Опа, тихо, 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 так, так, сюди. Тихо, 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 тепер сюди, тихо, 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 потихесенько, просто потихесенько. Як ми знаємо з вами, друзі, хто тихесенько рухається, той далеко приїде. Чому я знову вбився? Не треба, будь ласка, мені не подобається. О, все, добре, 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 так. Тихенько, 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 тихенько. А, вийшло. Окей, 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 це також проходимо, просто поїхали вже, я не знаю, я просто... А, тихо, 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 тихо. Все, добре. Оце було прикольно, мені сподобалось. Так, давай проїжджай. Все, окей, поїхали далі. 31% у нас вже прогресу. Тихесенько, тихесенько і їдемо далі. Так, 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 так. Так, так нечесно. Так, нечесно. Так, а що це в нас таке? А ну-ка. І я їх не можу відкрити. Так, а чому воно в мене світиться зі знаком оклику? Не знаю. О. І також не знаю, що це таке, <laughs> але давайте. А, це безкоштовний скіф, все, я зрозумів. Ну, добре, добре, добре. Прикольно, дякую, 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 гра. Поїхали. О, до речі, що це таке? Це free. А, все, я зрозумів. Ну, добре. Поїхали далі, поїхали далі, поїхали далі. О, вона сюди пристрибуємо. Тихесенько, тихесенько. Настрибався я. Добре, зрозуміло. Так, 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 так. От сюди, от сюди.
Та йо-майо! А ну-ка, а ну-ка, давай не падати, не падати, обережненько проходити все це діло. Зараз це буде, зараз. Та йо-майо! Ну дайте мені, будь ласка, це пройти, я дуже вже хочу. Так, все, обережно, ось таким чином, все просто потихесеньку зараз. Максимально, максимально повільно, максимально, максимально надійно. Опа, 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 от сюди, от сюди, от сюди, от сюди, і тепер сюди, і тепер ні, ні. Ну, було ж все нормально. У мене виходило робити все потихесенько, а потім я чомусь вирішив пришвидшитись. Я не знаю, друзі, чесно. О, подивіться, у мене байк став синім. Добре. <laughs> Я не знаю, як це працює, за що мені дали, але я тим часом, до речі, доки розглядав свій байк, пройшов. Не знаю як. Опа, опа, швидесенько стрибаємо, поїхали. Добре, не поїхали, я зрозумів. Їдемо ось сюди, ось сюди, тихо, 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 тихо. Опа, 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 все, пройшли, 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 так і треба. Все нормально, їдемо тепер вперед. Ой, це мені не дуже зараз подобається. Ось такі ось, так, якісь дорожки, тихенько. Все добре, все добре, так і повинно було бути. Я все нормально пройшов, так задумалося. Окей, тихо, <laughs> я не знаю як. Це... Все добре. Мені... Так, тихо, все, мені... Добре, друзі, будь ласка, зробіть вигляд, що ви нічого не бачили. Так ось, там мені просто дуже пощастило це все діло пройти, а зараз мені вже не пощастило, нічого в мене не вийшло. Ну добре, добре, ось все, я зрозумів, просто ось так ось з краю ми проїжджаємо, і все, і ніяких проблем. Тепер їдемо вперед, їдемо вперед, все ще їдемо вперед, і все ще, і все, не їдемо вперед, ми тепер падаємо. Добре, тепер їдемо знову, давайте, оба, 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 тихо, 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 опа, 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 все, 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 тихесенько, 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 все, проходимо. Ось таким чином, все. Добре, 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 все вийшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, дякую, дякую, дякую. Оба, просто ось таким чином, тихо, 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 стрибаємо ось сюди, все, пройшли. Що це було? Так, а якщо ми просто тут приїдемо, нормально буде? Так, нормально буде, добре. Якась максимально дивна штука. Так, добре, це було зайвим. Це було зайвим, не потрібно було стрибати, вони ніяк не рухаються, тому я можу просто <laughs> проїхати і все, ніяких проблем тут не буде, тому давай. Так, я сказав. А йо-майо, я ще навіть не торкнувся. А ну давай тихенько, без усіх оцих ось проблем, будь ласочка, мені. Так, все, стрибаємо ось сюди, стрибаємо ось сюди і проїжджаємо. Все добре. Ой-ой-ой, а. Ну, добре. Я зрозумів, це було набагато легше, ніж мені здалося на перший погляд. А так, тепер їдемо.
Не їдемо. Добре, я зрозумів. А тепер їдемо, їдемо вперед. Ось сюди стрибає. А як? Та йо-майо, потрібно повільно. Добре, я зрозумів. Так, ось тут повільненько просто проїжджаємо. Таким чином, далі стрибаємо тихесенько ось сюди. В мене байк став тепер жовтим. Добре, я не проти. Так, все, цю штуку ми пройшли. Поїхали ось сюди. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Все просто швидесенько, швидесенько, на швидкості все це діло проходимо і поїхали тепер сюди. Тихесенько. Тихесенько, тихесенько. Ой-ой-ой, все. Обана, так, і стрибаємо, стрибаємо, стрибає. Дострибався. Будь ласка, ще разочок, ще разочок. Зараз все просто відматуємо назад, як будто нічого не було. І все. Все, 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 все. Оба, все, я прийшов. Добре. Оба. <laughs> Ну і добре, ну, будь ласка, не дуже ти хотілося. Чекаємо. <gasps> Я думав, чомусь вона буде далі. Так, добре, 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 все, ось зараз на швидко. Та йо-майо, можна не падати, будь ласка, я тебе дуже прошу. Так, все. Опа, все, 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 їдемо зараз сюди. Добре. Добре, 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 добре. Так, обережно, обережно, просто максимальний рівень обережності зараз. Обережно все. Все, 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 все. На максимальному рівні обережності все це діло проходиться без проблем і їдемо далі. Тепер оба! Так, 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 тихо. <laughs> Нормально, нормально, так. Остановився просто в останній момент. Так, і куди я улетів знову? Не потрібно, будь ласка, все. Я не хочу більше улітати, мені не сподобалося. Я прийшов сюди їздити, а не літати. Так, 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 так. Оба, все, добре, окей, йдемо далі, йдемо далі. Не йдемо далі, я зрозумів, дякую. А тепер йдемо далі. Окей, так і... Та йо-майо! Я ж стрибнув, я стрибнув, я натиснув на цю клавішу, я хотів, так нечесно. Оба! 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 Все. Добре, їдемо далі, їдемо далі. Не їдемо. Врізаємося, врізаємося у цей кубик червоний. Так, то, так, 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 тихесенько, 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 тихесенько. Все це діло проходиться і тепер просто на швидкості. Ні, на швидкості не вийде. Добре, тоді на стрибках пройшли і все нормально. Так, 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 цю штуку ми також... О! Дякую. <laughs> Мені здалося, що вона мене просто підштовхнула. Якщо вона мене підштовхнула, то це було прикольно. І куди, куди, куди я розбився знову? Ну добре, добре, давайте їдемо. Є. Ну куди? Ну, йо-майо, так, оба. Оба, тихо, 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 тихо. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Все, оба-на, все, пройшли все це діло, поїхали далі. Їдемо сюди, сюди, сюди.
Так, наїздилися. Добре, я зрозумів. Ну, давайте, давайте, давайте. Зараз точно буде, зараз 100% я це все діло пройду. Все. Пройшов, добре, оба, тихенько, тихенько, оба, і це все діло пройшов. Давайте сюди, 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 сюди. Так, все, це діло я також пройшов. І тепер ось сюди тихесенько. Та йо-майо, все, все, все. О, ні, ні, ні. О, все, пощастило, пощастило, добре, добре. Є, так, добре, 66% у мене вже є. Зараз ми все це діло будемо... Так, тихо, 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 будь ласка. Мені страшно. Так, все, оба, от сюди, все. Добре, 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 добре. Це якась складна штука, якщо чесно була, мені не сподобалось. О, тихесенько, знову ж таки. Так, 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 все, все. Все, добре, все. Пройшли, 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 поїхали далі. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. О, вийшло. <laughs> Нормально. Я не знаю, друзі, це якась максимальна дивна штука, мені дуже сильно щастить, але добре, я не проти, нехай щастить. Так, є. О, подивіться. Так, а ну-ка, а як це працює, коли я падаю, в мене... А як це? Ви бачили, щойно в мене став нормальним скін, а потім... А як це працює? Він, ну, ви бачили, друзі, коли я падав, у мене скін став на секунду нормальним, а потім знову став ось таким, який він є. Що? Як це працює? О, добре. Добре, добре, добре. Так, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. <laughs> Не чесно, не чесно, не чесно, мені не подобається. Так. Ой-ой-ой, тихенько, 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 сюди, сюди. І... Та йо-майо! Як це зробити? Так, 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 все, зараз просто невідмовною стратегією ми це все робимо, просто як ми з вами навчилися вже потихесеньку. Просто потихесеньку і все буде нормально. Тепер стрибаємо ось сюди. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Опа, все, стрибаємо ось сюди. Ну все, друзі, бачите, ця стратегія просто потихеньку все це діло проходити, ну вона завжди працює. Все як потрібно, все як часи просто. Так, так, і... Так, <laughs> так, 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 почекайте, зараз... Добре, я зрозумів, повертаємося до нашої невідмовної просто... О, до речі, прикинь. І... <laughs> Добре, я не буду робити експерименти, але це прикольно, що можна від першого обличчя грати. І наша стрибну. <laughs> Я не знаю. Добре, все, просто ось потихеньку, потихеньку. Ось таким чином проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Тепер сюди, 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 сюди і поїхали. А, тут іще одна така штука. Обережний. Та чому? Чому, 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 чому? Чому воно спригнуло? Так нечесно.
Добре. Тихесенько, знову, знову, знову починаємо просто спочатку, і все це діло досить швидко зараз проходиться. Оба, оба, оба. Так, все, їдемо сюди. Їдемо сюди. Тепер обережно, 100% просто я торкаюся землі, все нормально, все. Приїхали сюди, і тепер поїхали, поїхали, швидесенько, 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 все. Я тут, окей, так, тут стрибаємо, тут стрибаємо, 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 все. Добре, нормально. О, так, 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 ти-ти-ти-ти-ти, і улетіли кудись, я взагалі не зрозуміло куди. Ну добре, ну добре, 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 так, їдемо сюди, їдемо сюди, тихо, все, їдемо сюди, окей. І що тут? Що тут? І оба, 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 а тут у нас стрибочки, стрибочки, які працюють. О, які досить непогано працюють. Їдемо тепер сюди. Окей, так, 79% у нас вже пройдено, просто 70. Все, я доторкнувся до цього флагу, тому що якби я не доторкнувся, було б, звичайно, не прикольно. Так, ну і так не прикольно, якщо чесно вийшло. Так, все, їдемо сюди, їдемо обережно, обережно, обережно сюди, сюди, сюди. Так, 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 все. Окей, тепер їдемо сюди. Да, наїздилися добре. Так, а можна просто ось так як... Ні, не можна, добре, я зрозумів. Я думав, можливо, зараз можна просто на максимальній швидкості це все проскакати, максимально швидко, і все, і ніяких проблем не було б. Оба сюди, тепер оба сюди, тепер тихо, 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 тепер оба сюди, і тепер сюди. Все, добре. Поїхали далі. Так, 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 так. <laughs> Господи. Вийшло, вийшло, вийшло. Все. Тепер їдемо сюди. Ту-ту-ту-ту. Обережно, обережно, обережно. Все. Доїхали. 84 вже відсотки. Я йду, я йду до тебе. Я вже бачу, там просто подивіться. Так, я задивився кудись і впав. Просто подивіться, друзі, вперед. Там вже видно кінець цього обі. Да, йо-майо! Все, я дивлюся на себе. Я не дивлюся ні на які кінці обі. Якщо хочете... Друзі, ви на них подивіться. Так, я їду, я їду, я їду, я їду. Просто сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. І все. Добре, вийшло. Окей, тепер їдемо сюди. Так, 80. А можна, будь ласка, їхати все ж таки? Що це таке? Чому я застряг? Так, так, так. Все, прострибали просто і все. Так, це у нас що таке? Угу. Так, я зрозумів. Так, потрібно якось зараз думати. Оба, оба, так. Окей. Окей, окей, окей. <laughs> Я не знаю, як я це зробив щойно, але мені подобається, що я це хоча б зробив.
Да, неприємно. Дуже неприємно, друзі. Так, йо-майо, де як це? Так, давайте з іншого боку попробуємо. Попробували. Добре. Так. Оба, все. Окей, тепер з цього боку робимо. Окей, тихо, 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 тихо. Окей, тепер з цього. О, так. Тепер це останнє, так? Так, це останнє, це останнє, це останнє. Все, ми пройшли це. Це було досить важко, але ми молодці. Швидко, швидко, швидко. <laughs> Все. Я встиг. Окей, так, тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди. Стрибочок, добре, окей. Останні 11% просто. Оба, останні 10%. Ніфіга собі, куди мене відштовхнуло. Так, тут іще одна. <laughs> О, все, добре, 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 добре. Так, їдемо сюди, їдемо сюди, все. Окей, поїхали тепер в цю сторону. Добре, я не справився трішечки з керуванням. Ну і будь ласка, ну і не дуже то й хотілося. А от тепер хотілося. Тепер хотілося, давайте знову повертаємося назад. Так, оба, оба, оба. Так, 8, буквально 8%. Це, я так розумію, зараз 8 чекпоінтів. Просто, так, 7 чекпоінтів. І ми це все діло пройшли. Так, обережно, обережно, обережно. Оба, сюди, сюди, сюди. Оба, все, 6 чекпоінтів. Давайте, давайте, давайте. Просто швидко, швидко, швидко. 5 чекпоінтів. Давай, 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 давай. Оба. Так. Ой, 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 так, все, їду, їду. Давай, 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 давай. 4, 4, 3. Так, тихо, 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 тихо. Все, добре. 2 чекпоінти. Просто. А, так, навіть не 2, це останній, так? А, все, це останній. Ось тепер прикольно, прикольно. І навіть, друзі, не знадобилося використовувати ось цей скіп, який дозволив би нам пропустити просто якийсь рівень. Я навіть так зміг це все діло пройти, і прикольно. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати з таким ось максимально дивним скіном, але обличчя, до речі, моє обличчя моє, і на тому дякую. Я не знаю, що вони зі мною зробили. Добре, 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 обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, бо ваші коментарі дуже-дуже сильно мені допомагають в просуванні відео і дуже сильно мене мотивують, і обов'язково ставте лайки. Всім до нових зустрічей.